Хей, друзі, з вами Hnipy. Та ми продовжуємо грати в Darkwood. В нас тринадцятий день, якщо я не помиляюсь, тринадцятий або чотирнадцятий. Та знаєте, що я хочу зробити? Хочу переселитися. Я не знаю, як це нам правильно зробити. Скоріше за все, просто ходімо на ту базу. Чи давай тканину ще візьмемо, да? А у нас є цей а, шнурочок. Щось не бачу. Немає ниточки. Блін. Я хотів рюкзак покращити. А у нього теж немає. Ну ладно. Немає так немає. Ходімо. Ходімо, ходімо, ходімо. Тоді що, пастку розбираємо? Ні, хай будуть. Знаєш, вдруг на нас там нападуть, коротше. І ми будемо тікати через локації, не знаю, там. І нам потрібно десь буде відсидітися. Тоді буде це ідеальний момент. Коли у нас тут будуть пастки, і ми тут будемо жити. Окей, тоді як? Як работаємо? Ходімо. Блін, тут знаєш, тут скільки всього не, не ізученого, я б ще в село сходив навіть. Але я вже хочу переселитися, я вже хочу, щоб там слоти були. Я вже хочу зробити круту базу. Так, давай цей. Жук, стой. Стоять. Немає. Немає желаючого, щоб з нами пофайтитись. Ну окей. Зараз підемо харацинів душити. Там просто розумієш, там багато ящиків, там багато всяких цих приколів цікавих, там харацини бігають, там можна швидко піднімати experience, що дуже важливо. То, що я хочу зробити next level як можна швидше. Але і в цю локацію я хочу ще приходити, тому що, от, наприклад, колоди, скільки всього, ми тут дуже багато не, не дослідили до кінця. І саме село теж, там скільки всього. Так що просто хочу в другу локацію перейти. Тут недалеко бігати, об'єктивно, годинку, дві, туди-сюди, зайняти, да і все, це не проблема. Головне, що там буде, знаєш, в усій округі буде контент. Всюди контент. Куди б ми не пішли, буде контент. Але контент заключається в тому, що я не знаю, куди йти. Що це за стіна тут? Де взагалі? Тут завжди була ця стіна?
Да, оцей харацин дохлий. Блін, треба було зафіксити нашу палицю, да? А то нам не вистачить на харацина, я не збираюсь на нього витрачати набої. Хоча на кого їх витрачати, да, якщо не на них? Типу, я їх бережу, так, а для кого? Для сатани якогось? Чи для кого? Вони вроді такі дуже небезпечні монстри, я б сказав. Блін, цього вовка нас задобасити, мені здається. Він бісить. О! Друзі. Я... Я не взяв цей. Окей, не взяв, так не взяв. Ходімо, візьмемо, скинемо речі. Я хотів взяти цей дзвіночок. Щоб этот дядько до нас приїхав і переніс наш лут. Навряд чи цей дзвіночок буде в цьому. Чекай. Цей труп ми залутали чи що? Чи не залутали? Навряд чи тут дзвіночок буде його, да? Треба було брати з собою. А якщо б я б його десь втратив, да? Такий момент. Може, все ж таки і буде. Але тут темно, да? Кріпово. Нема тут дзвіночка. Чорт. Окей, давай все скинемо. Полагодити тут немає ресурсів. Чорт. Так, давай смолоскип залишимо. І годинник залишимо. А піч давай активуємо. Де вона є тут? А, вроді там. Треба запам'ятати, як тут бігати. О, боже мій. Мені ментально погано стало після такої фігні. Так, давай розпалюємо. У печі знову запалимо. Давай м'ясо закинемо. Як я так в цей гриб став? Крінж. Так, тут є бензин. На одну ніч вроді є. Колодязь зламаний. Тут є десь деревина, щоб близько було. Щоб ми палицю пофіксили. Тут, можливо, є. Нема тут нічого. Розігнався. Отут є. Сто відсотків. Давай. Є, але не така, яка нам потрібна. Тут теж сховок? Цікаво. Тут, да? Ні. Розігнався. Але ж який сховок від... Пам'ятаєш, там є цей сундук на першій локації біля дому. Так, цей вовк мене зараз не цікавить. Ходімо додому. Ага, а я його цікавлю. Що там? Може тут дзвіночок? Так, вовк пішов геть від мене. Не души. Окей, без проблем. Іди сюди.
Добігався? Мені здалося, що там висить дзвіночок. Давай перевіримо, що це таке? Що це? Окей, це двері були. Це якийсь піксель просто. Я не знаю, що це і в теорії. Блін, ну окей, ходімо назад. My bad, забув. Скринька. Відмички немає, нічого немає. Що? О, ні, тільки цього не вистачало. Пішов геть звідси, будь ласка. Відчепись від мене. А у нас завжди було чотири стаміни? Чи стаміна бафається від левелу? І у нас, типу, четвертий level. Щось я <laughs> не помітив цей момент. Прикольно. Дивно, це, мабуть, вже доволі довго. Так, цей труп зірветься, я пам'ятаю цю фігню. Давайте збирати все, що ми можемо. Тому що мужик з цим з дзвіночком нам все перетягне. Ням? Все нам треба. Але знаєш, що я не впевнений? Чи перетягне нам мужик ресурси, які валяються? Типу, я не впевнений, чи перенесе він ресурси з цих, з місць, які не вважаються таким, знаєш, сховищем для нас. Це всяких там туфель, зі всяких будок, зі всякої такої фігні. Треба якось буде це перевіряти. І тут дивись, ще якась штука цікава. Може якось залізти сюди можна? Вроді ні. Це ж не просто так, да? Щось там може бути цікаво, класно. Я б затестив, але... Але стрьомно. Треба спішити, знаєш що? Спішити. То що нам треба прийти туди. Так, давай тут зап'ємося. Розкласти ловушки, зрозуміти, де ми будемо сидіти, притягнути ці фонарі. Багато чого треба зробити. Так, де дзвіночок? От він. Так, давай беремо з собою дзвіночок. І що візьмемо? Пастка хай буде. Давай ці штуки піднімемо. Бо я переживаю, що він їх не візьме, і вони можуть пропасти. Окей, ходімо.
Але я не зробив цю, да, палицю. Знову спішу. Спішу, щоб зробити все швиденько, розумієш? Але у нас є бензин, да? А цвяхи в нас є? Так, і цвяхи є. Тобто, перепиляємо там доски і все пофіксимо. Так що не проблема. Я думаю. Тут ще колоди. Так, давай каміння викинемо, візьмемо колоди краще. Там якийсь амбієнт страшний був, да? Який-то давлячий. Не знаю, що це було. Не хочу навіть думати. Ходімо скоріше. Я хочу встигнути. То, що той дід, я не пам'ятаю скільки... О, то погано. Тільки доща нам не вистачало, да? Не пам'ятаю, скільки той дід буде вести ці речі наші. Так, карацин там стоїть, цей клятий. І тут ще один був, да? Чи це він і є, гуляє там під дощем. Так, треба бути уважним. Бо якщо він причепиться до нас, зброї в мене немає. Такої, яку мені хотілося б використовувати. Бо пістолет на них використовувати я не хочу. Я і так з ними справлюся. Без проблем. Так, тут вовк цей стоїть, да, дурний? Чи де він? Я сподіваюсь, він... А, ми його вбили. Не зрозумів? Да в сенсі! Да в сенсі! На! Гуляй. У мене зброї не було. Чорт. Ай, окей. Так, давай потихеньку. Давай потихеньку. Сконцентруватися треба. Так, давай я скину сюди речі, які тут лежать. Візьму дзвіночок. Давай дзвонимо. Де той дід? Давай скидаємо все, що є. Все, що я кидаю. Беру цей, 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 цей. Трішки бензину давай. Лажу дошку. І шукаємо діда. Де він є? От він. Показати предмет. А, йому на це дать, да? Пиво.
Так, давай зразу зберемо ці гриби, щоб я не став на них, то я прям відчуваю. Що буде такий момент, я в них просто стану. Скільки тут всього, це просто Unreal. Так, але тут темно, да? Зіпсований гриб. Три штуки. Так. Пляшка з газом. Ось. Пивасик ходімо йому дамо. І хай речі нам везе скоріше. Дід, на пиво? Так, чудовий врожай, аж захоплює подих. Якщо пан керівник хоче, можу перевезти сюди ваші речі з іншої криївки. Давай. З якої криївки я повинен перенести речі? З глухого лісу, да? Глухого лісу. Вже робиться, шефе. Бах бабку в пах. Що? Що це за фраза така? Так. Давай знаєш що? Давай закидаємо ці і заливаємо бензин. Не знаю, чи можна цей однозарядний пістолет відновлювати. Це цікавий момент. Але він не пропав, що дивно. Знаєш, я думаю, може його продати можна. Але хто знає. Так, давай дошку збираємо. Прохід фіксимо, немає гвіздок, гвоздів. Де вони взагалі? Я їх скинув вроді як, да? М-да. Ще давай зальємо бензинчик в зварювальний апарат. Давай лагодимо зразу проходи. Один. А. Ось як. А, ну ми все, ми все одно, знаєш, тут такі прикриті. Тут двері є. І тут можна дефатись, да? Чудове місце для дефа. Так, ходімо, зальємо бензин в генератор. Де він тут є? Як тут темно, то капець. Де генератор? Але тут лабіринт якийсь. Так, давай в піч закинемо м'ясо, гриби. Половина вже є. Супер. От генератор. Давай заливаємо. На фул зальємо. І зараз перетягнемо цей. Всі дві лампи. Обов'язково всі дві лампи, бо духи прилетять, одну виключать. І будуть проблеми в нас. Дуже серйозні. Треба спішити, бо часу вже обмаль. Так, де ця лампа? Але я її буду довго тягнути.
Що поробиш? Треба. Давай, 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 давай. Так, відкривай. А де друга? Почекай. Я щось другої не бачив. Тут взагалі є друга? Щось я цей момент не розумію. Де друга? Почекай. Треба смолоскип взяти. Шафа. Тут немає ніде. Харацина ми не залутали чогось. Щось я не улавлюю. Тут немає другої лампи? Бути такого не може. Серйозно, да? Вау. Отак справа. От так справа. Давай полагодимо колодязь. Мені якось не віриться, що немає другої лампи. Я тобі що, давай включимо. А, вона нам і не потрібна. У нас тут є світло всюди. Це ще краще, я тобі скажу. Це просто неймовірно. Вау, це так база. Оце так база. Я знаю, що я думаю? Забарикадувати там зверху двері і виходити через цей момент. Типу, ось будемо наверх іти. І ось там на низ. Да, давай так і зробимо. Щоб було трішечки спокійніше. Отак. Ще й м'ясо. Давай м'ясо закинемо. Але погано. Дід не притягнув ще цей. Ресурси нам. Чорт. Недобре. Продуктивність шістнадцять? Що це, що це значить? Піч продуктивність шістнадцять. Це якийсь game stage? Чи я навіть не знаю, що це значить? Дід! Де мої речі?
Ох, мені вже кріпово. Зараз буде перша ніч в цьому пекельному місці. Так, ну вроді, да, нормально якось там з... А може тут, знаєш, із-за цих ламп буде і використання бензину збільшено? Було б логічно, да? Треба, блін, позабивати всі вікна, щоб сюди не залазив ніхто. Ой, а ну почекай, тут же генератор. Давай вмикаю. І поїхали на базу. О, да, тут же зараз будуть залазити сюди. Чорт. А у нас є... Так, брухта, хоч чуть-чуть є. Хоч чуть-чуть, уже хорошо. Хоча б один капканчик є. Так, що я ще взяв? А я нічого такого не взяв, да? Хілан... Хіл є, фух. Хоча б хіл. Що ще? Коктейлі є, хіл є. Але таке, але таке все. Знаєш що, давай? Давай поставимо тут капканчик. Давай цю штуку задвинемо. Сюди. Якось давай тут капканчик. Или краще давай якось так. І тут будемо сидіти. Що ще, що ще є? Лампа, коктейль можна зробити. Давай хілка я сюди поставлю. Пістолет є, а набої? Набої теж. Все, ось давай набої візьму. Всі, максимум набоїв. Уху-ху, давай бинт візьму. І далі тримати смолоскип близько. Щоб якщо що, ми були готові. Я повністю готовий. Хай приходять. Харацини на харацини. Ух, це ембієнт. Ух, ці тіні. Я сподіваюся, вони не вимкнуть мені, да, лампу? Тому що лампа одна. Одна ж, да? Ух. Ти дивись на це. Пекло якесь. Землетрус чи що? Да. На місці. Стояти. Стояти на місці. Яке пекло. Це тільки початок. Вони постійно будуть літати? А ні, вроді все. Фух.
Там вроді вже хтось ходить, да? От чорт, я хочу тут шафу поставити, поняв? Щоб тут не просвічувалось, щоб мене не бачили. І тут, напевно, шафу, да, і у нас буде тут така сліпа зона. Це гарна ідея. І вони не будуть ламати цю частину стіни. Тобто шафи будуть в безпеці постійно. Якось так. Плани в нас є. Головне вижити. Головне вижити. Перша ні... Ой-ой-ой-ой-ой, що тут таке? Що тут таке? Гори. Гори, гори, гори. Ой-ой-ой-ой. Друзі. Факел. Геть від мене. Кляті ворони Севендейса. Мертве пташеня. Почекай, у мене щось таке я збирав, ні? Пам'ятаєш, яйце якесь чи що? Щось таке ми збирали. Щось схоже на мертве пташеня, ні? Мертва відьма. Це відьма була. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Там хтось дуже сильно топає. Вже, вже в будинку. Будь ласка, ще, ще три годинки. Не заходь до мене. Три годинки. Три годинки. Що то таке тупотить так голосно? Так шумно. Ой, як добре, що я факел взяв в той момент. Що він був у нас в слотах. Ой-ой-ой, що там було? Ви бачили? Там щось було здорове, червоне. То опять відьма, можливо. О, чорт, знову відьма. Гори. Гори, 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 гори. Так, факел. Будь ласка, факел, тримайся. Ще трошки тримайся. Просто тримайся. Це найс. Дві відьми, ти що? Я хочу спробувати її залутати. Швидше. Вона пуста. Ой-ой-ой. Нікого дома немає. Карацин. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Все, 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 все. День чотирнадцятий.
Все, нікого нема вдома. Ух. І пакунки принесли. Фух, це була сама складна ніч. Ой-ой-ой, у нас ресурсів, ви це бачите? А чому я не можу ці ресурси тут і залишити? Типу як максимально здоровий сховок, да? Я ж сподіваюся, вони не пропадуть? Типу просто давай так тримати їх і все. А, я взяв і все. Нельзя назад класти. Зрозуміло. Що ж, це було епічно. Ця ніч прям була дика. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до дуже скорої зустрічі, друзі.